Озеро Світязь за останні роки стало найулюбленішим місцем відпочинку для вітчизняних та закордонних туристів. Тут надзвичайно прозора вода та чисте піщане дно. Берег оточений хвойними деревами. Населений пункт, що завдяки озеру став популярним курортом, відзначив День села. Про масові гуляння та проблеми перлини Волині у сюжеті Олени Чернухи.
Село Світязь розміщується на березі найбільшого озера в Україні. Перша писемна згадка відноситься до тисяча чотириста тридцять першого року. Рівно через сто років згадується в архівних документах і про церкву в селі Світязь. Нині Світязь – це відомий курорт, де відпочивають ті, хто полюбляє спілкування з природою. Світязь у шістнадцятому столітті належав давньоруським православним князям Сангушкам з роду князя Володимира Святого. Без Бога ні до порога, за таким принципом жили наші предки, про що свідчать збережені дотепер історичні документи. Петропавлівський храм відновили на початку тисяча вісімсот сорок шостого року. З тих часів будівля не зазнала змін. Нині це пам'ятник архітектури. дві тисячі другого року на березі озера заснували і Петропавлівський чоловічий монастир.
Раніше храм був дерев'яним, на жаль, він не зберігся до нашого часу і, власне, в тисяча вісімсот сорок шостому році вже постав цей храм кам'яний в честь первоверховних апостолів Петра і Павла. Апостоли дуже багато проводили своєї духовної праці, будучи на воді. І, думаю, недаремно люди вибрали саме тут, на цьому озері, храм в честь цих апостолів.
Нині у селі Світязь мешкає більше двох тисяч людей. У сезон відпочинку ця цифра зростає у п'ять, подекуди у десять разів. Згідно з офіційними даними, минулого року кількість туристів у літні місяці перевищила сто п'ятдесят тисяч.
Завдячуючи величині озера, сьогодні воно має більше двох з половиною тисячі гектарів, і завдячуючи тому, що досить мінімальний період відпочинку від двох з половиною до трьох місяців, озеро має таку можливість до самовідновлення і відтворення.
Озеро Світязь живлять артезіанські джерела. Вода тут неймовірно чиста і м'яка. При сонячній погоді дно видно на кількаметровій глибині. Тож своєю кришталевою водою Світязь приваблює туристів з різних куточків України.
Класна компанія, тепла водичка, гарний відпочинок, гарні люди, свіже повітря. Це добре, що наша Волинь багата таким гарним місцем, де можна відпочити, де можна зустрітися з друзями.
Тут особлива вода має е, срібло і гліцерин, яка омолоджує шкіру, напевно. <laughs> Там віримо в те. Ну і природа тут особлива, найбільше озеро України.
За останні роки популярність Світязя помітно зросла. Попри це, тут досі бракує нормально облаштованого пляжу, цивілізованих стоянок для авто, каналізацій та очисних споруд.
Ще в далекому дві тисячі шостому році, мною прийшовши на посаду, була Проведена певна робота по розробці проєктно-кошторисної документації. Те, що ми побудували, це приміщення очисних. Вкладення сюди були тільки від Світязької сільської ради і державного бюджету. Не районний бюджет, не бюджет обласний, жодної копійки на саму більшу проблему Шацького Поозер'я поки що не мали змоги виділити кошти.
Святкування з нагоди Дня села вдалося на славу. Місцеві підприємці допомогли організувати на березі озера гучні гуляння, а тутешні аматори сцени підготували для глядачів насичену концертну програму. Завершилося гуляння дискотекою до світанку.